Привіт, друзі! Сьогодні буде більше дослідницька подорож, прогулянка. От, не гастрономічна, скоріш за все, тому що немає грибів, які б можна було їсти, трутовики всі старі. Але ми будемо дивитись, що є. І будемо досліджувати. Це дуже цікаво. Справді навіть цікавіше, ніж просто збирати гриби для сковородки. Тому ходімо. Друзі, цікаво, видно гриб чи ні? А так? Хто побачив? Якраз в золотому січенні з лівої сторони. Підказка. Зліва зверху. <laughs> Добре, зараз за ним прийдеться лізти. Так, і ось я біля нього. Якийсь плютей. Хтось із плютеїв. Ану, поверхня. Поверхня трошечки липка навіть. Розовий гіменофор. Ану, ніжка. Буде синіти чи зеленіти. Ану, друзі, дивимось. Дістаю його з ніжкою. Можливо, це плютей саліцинус з вмістом псилоцибіну. Можливо, звичайний плютей оленячий. Зараз я помну ніжку. Через пару хвилин буде трошечки помітно. Хоча не обов'язково. Я зрозумів, що багато плютеїв не проявляють псилоцибін. Дуже низький рівень, і вони просто не синіють і не зеленіють. Тільки що знайшов грибочок. Не хотів зразу знімати, думав, та щось якась фігня. Зараз дивлюся, це схоже на плютей вербовий. Вони маленькі насправді, крупні не часто трапляються. Та давай же наводься. О. Ну що, є якась в ніжці, є зеленкуватість якась, правда? Мінімальна. Ну, я його покладу, хай подивимось, як він себе далі проявить. Так, а це що за грибочки дивні? Наче маленькі плютейчики, але начебто і ні. О, да, це теж плютеї малесенькі. Який саме? Треба брати і дивитися. Ось іще. Так. Схоже на звичайний плютей оленячий.
Їстівний. Але чому такий маленький? Google мені каже, що це або плютей вербовий саліцинус, або псилоциб якийсь. Але це точно не псилоциб. Бо псилоциба повинні бути... Гіменофор повинен бути розовий, більше навіть до синього. А тут нема такого. Знову якийсь мініатюрний грибок. Подивимося. Ну, теж дуже схожий на плютей. А чого такі мініатюрні? Може це бути плютей саліцинус? Ну, теоретично так. О, тепер я, здається, вполював крупну добичу. Дивимося. Хто це у нас з плютейчиків? Хто більший, потужніший? Можливо, саліциністий. Ага. Поверхня трошечки не знаю. О, але розовий гіменофор. Не встиг відійти трошечки, знову знахідки. Дивимось, якась. Отакий якийсь дивний малесенький. Що воно таке? І юбочка така дивна. Дуже-дуже уважно під ноги треба дивитись, бо пропустиш. О, хто такий? На дереві, і черв'як поряд. Плютей, плютей. Який плютей, невідомо. Більш крупненький плютейчик бачу. Так. Хто ж він такий? Зелений ти? Чи ні? Зелений мах. Чи просто оленячий? Хто зна. От, схожий на зеленого. Ну і ще один плютейчик. Хто він такий? Хто зна. Але ми його візьмемо. Там будемо розбиратись. Дома дивитись, бо в лісі особливо часу немає. Треба йти вперед. Дуже вони ховаються вже ж ці плютеї. Так, а що це за красоти? Це те, що я думаю? Це плютейчики? Мабуть. Он. І он. Ще не розкриті. А може і не вони. Вони. Плютей, бачу по гіменофору. Це, мабуть, малесенькі вербові плютейчики. Вони вербові, вони маленькі, оригінальні. А є і великі вербові. Так, це підгнивший. Та різний різновид, старий. Ось маленький плютей.
Або плютей Pluteus salicinus, або Pluteus americanus, якийсь із них. Де росте, друзі? На колодах, на старій деревині, в лісі, в самому низу, де тільки можна, як можна тільки нижче. Ось іще один. Так, це він також. Якомога нижче. В яри, в канави. Який гарний струмочок, дивіться, біля нього на колодах отаке щастя росте. Ножку трошки ми зігнемо і подивимося. Та це він, бачу, зеленю віддає наверху навіть. Це прям такий гарний. Попереду кілька днів жари, тому треба побільше пройтись зараз. Сьогодні і завтра, можливо, пошукати все, що можна, бо жара буде і затища на місяці. У нас так часто. Ну, подивимося, можливо, і не буде такого засуща. Можливо, дощики все ж таки будуть. Що, таку коробочку я назбирав грибів. Тут всякі плютей оленячий, вербовий. Це в переміжку тут. Вдома буду розбиратись. А це наверху точно вербовий. Нарешті знаходжу веселку сьогодні. Першу і, мабуть, і останню, чесно кажучи. Але класно і радісно, що знайшов. Так. Це на тому місці, де з самого початку я їх з того року знаю, цю грибницю. Ой, гарненький грибок. Більше не бачу. Я здивований, що це є. Так, і там в глибині сховався у нас кой-хто. Ось хто. Хто це? Здається, він самий. Він самий. Плютей. Який? Якийсь. <laughs> Такий хащі забрів. Кошмар. Але ж не даремно. Заради кого? Ради цього чуда. Тут у нас. О, гарненький. Здається, це саліцинус. Плютей вербовий.
Гарненько. Ну що ж, недаремно я забрів сюди, подивіться. Це все треба пролазити. Плютейчик знайшов. Яку колоду я знайшов цікаву, біля неї багато грибочків. Почнемо з цього. Хто це такий? Що воно таке? О, ого-го. Я підозрюю, що це таке. Це моховик був, і він спліснявів. Неважко здогадатись. Яка пліснява жовта-жовта, красива. Так, і оськи. Більш молодший моховик. О, о, о. Невже, невже, невже. О, вперше я знаходжу моховик, який я можу з'їсти. Боже, дякую. Я малесенький знаходив, червиві, гнилі, але такий моховик, подивіться. Справжній, справжній представник болетових моховичок. А як же він пахне? Приємно дуже пахне. Наче трохи м'ясом якимось жареним, вареним, грибами і ковбасою. Все трошки. Ох. Дивіться, що знайшов. Знову ці болетуси маленькі, моховички. Але вони поражені пліснявою, бачите? Я нещодавно дивився у Вишневського. Як же він каже, що є така пліснява, яка поражає оці моховички. І насправді їх можна їсти. Тобто це не погана пліснява. І з цього навіть жучки його не їдять. Ця пліснява блокує спори, бачите, в спорах. От. Але насправді якийсь там міцес. Мікоміцес, ні. Якийсь там міцес. От. І навіть ці гриби, він каже, що де-інде цінуються, бо вони мають інший смак. Ну добре, я візьму, подосліджую. Не буду зразу їсти, розріжу, подивлюсь, ще почитаю. Але цікаво. От. І навіть вони дорожче коштують. В ресторани купляють ці гриби спеціально поражені оцим міцесом. <laughs> Якимось міцесом. Ось іще один. Такий самий. Аж побілів наверху. Ого. Повністю заблоковані пори, дивіться. Оцим паразитом, який його Захватує. Ну, це чи той це, можливо, це не той, що Вішневський казав. Треба дослідити. Здається, там у нього був іншого кольору. Якийсь зеленкуватий, синюватий, здається, це білий. Дивно. Ну, запах противний, чесно кажучи, запах огидний. Розумів, що я знайшов багато цих моховичків. Дивіться, друзі. Ось. Два штучки, раз, два. Ледь помітні. Здається, це моховик зелений. Ось цей моховичок. Ось моховичок. І там я ще бачу далі. Зараз буду ще ритись. Ох, як їх багато. Щастя. А ну почнемо з цих. Кабанчик який! <laughs> Ого, який бутуз! Ай, не можу. Який кабанчик. Тонкий, звісно, а так широкий, ох, який страшний. А цей красавчик, дивіться. Ой-ой-ой. Підверх ножка трошки красніє. Так у них вон якийсь кліщ побіг. А ну, макро. Маленький жучок, кліщик. Це не той кліщ, що кусає, ні. Але я сьогодні зустрічав уже, на собі знімав 3 рази. Ти ж мій подвійний, товстенький. Начебто, коли масштабу не видно, то можна подумати, що вони великі. Насправді вони, дивіться, ось палець. Вони малюсінькі. Другий раз, коли хочеться пройтись по рівному, ти навіть не так ненавидиш цих мотоциклістів, які роз'їздили тут дороги. <laughs> Ось такого красуна знайшов. Ого. Ну що, любі друзі, а я буду йти додому. Потрошечку. Потрошечку буду йти додому. Всім бажаю гарного всього. Всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. До зустрічі. І ще бонус. Плютей.
Ну, можливо, саліцинус. Да, ножка довга. І розовий гіменофорчик. Ножка ламка. Так, це він. Ха-ха. Наостанок мені дякую лісу. Дякую за такий гриб чудовий. О, дивіться, як міцелій поріс. Я не знаю, з чого це. Можливо, з цього гриба.